Вітаю вас на нашому каналі. У нас на огляді є така ось торцювальна пила від фірми Max, модель MAX MXMS 255. 255 – це діаметр круга. Так вона виглядає. Ось така от металева лита станина знизу, так як ви бачите на екрані. Тут є протяжка 33 см. На дану пилку дається гарантія 1 рік. Мішечок для збору пилу фіксується ось тут ззаді. І такі от різні фіксатори і лазерна лінійка. От як ви бачите на екрані, її можна легкістю включити. Працює вона від звичайних батарейок. Ось. І такий от фіксатор. Це для фіксації заготовки, з якої ви працюєте. І от можна легенько так опустити, підняти. Ну і найцікавіше те, що тут асинхронний двигун. Цей двигун є по надійності кращий, ніж звичайний тип двигунів. Він є безщіточний. Зараз ми її трошки протестуємо, включимо, все вам покажемо. На жаль, не будемо використовувати якісь заготовки, але хоча б ось так візуально, щоб вам все показати. Потужність даної торцювальної пилки 1800 Вт, кількість обертів 4500 обертів за хвилину, протяжки ріжучого елемента 180 мм, кут нахилу від 0 до 45. Максимальна глибина пропилу даної пилки 72 мм. І якщо вас зацікавила дана модель, переходіть по посиланню під відео, там є вся інформація. Не забудьте також підписатись на наш канал, там є дуже багато чого цікавого.